Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми завершуємо розділ Study and Work уроком, який має назву I can use email and the internet. The internet. Пам'ятаємо, що якщо слово починається з голосної, тоді артикль the вимовляється як the. Розділ A. Email. Дивимося на значки в email. Delete – видалити, junk – папочка для спаму, reply – відповісти, reply all – відповісти на всі листи, forward – відправити, переслати комусь, new – новий, створити новий email, get mail – отримати пошту, отримати email. Inbox – всередині, що ми отримали? Перше – from – від кого, subject – тема email, date received – дата, коли ми його отримали. From – знову ж таки, від кого, subject – тема, date – дата, to – кому адресований цей email. Hi, Lucy. Here is the information about the meeting in London on Friday. Could you send it on to Mark, please? I haven't got his email address. Thanks, Carl. Привіт, Люсі. Ось інформація стосовно зустрічі у Лондоні у п'ятницю. Не могла б ти відправити її Марку, будь ласка? У мене немає його адреси його електронної пошти. Дякую, Карл. Далі. Have you checked your emails this morning? Чи перевіряла ти email, пошту свою цього ранку? Дивіться, у нас це речення ужито у present perfect. Have checked. Дія начебто завершена. Ми для завершеної дії у минулому вживаємо past simple, але у даному реченні у нас present perfect. Чому? Тому що ранок ще не завершився. Цей ранок ще продовжується. Тому у цьому випадку ми можемо вживати present perfect, якщо нам важливий результат цієї дії. Не те, що вона завершилася, а саме результат. Далі. Yes, Carl sent me an email with an attachment, and I have to forward it to Mark. Так, Карл прислав мені email з вкладанням або вкладкою, і я маю відправити його, переслати його Марку. Have to – повинна, хочу, не хочу, але я маю це зробити. And I got an email from Alice about her new car. I'll reply to it later. І я отримала email від Еліс про її нову машину. Я відповім на нього пізніше.
Далі у нас glossary. Check your emails. Що це значить? Look and see if you have any email messages. Подивитися, поглянути та побачити, чи є в тебе якісь email, повідомлення у електронній пошті. Тобто check your emails – перевіряти свою пошту. Send, past tense, sent. If you send someone an email, you write it and then send it to the person. Якщо ти send комусь email, ти пишеш його, а потім ти його send до іншої людини. Тобто send – це відправляти. Перша форма send минула, друга та третя колоночки будуть sent, sent. Змінюємо останню букву D на T. Get an email. If someone sends you an email, you get it. Also receive. Якщо хтось відсилає тобі email, ти його get або receive. Отримуєш. Get – це отримувати, синонім receive. Reply to an email. Write an answer to a message and send it. Писати відповідь на повідомлення та відправляти його. Reply – це відповідати. Запам'ятайте, що reply вживається з прийменником to. Reply to. Далі ми виконуємо вправу 1. True or false. Правда чи хиба? Напишіть T або F. There are two messages in Lucy's box. Inbox. У ящику Люсі є два повідомлення. False, тому що їх було три. Один, два, три. Далі. Lucy received two junk mail messages. Люсі отримала два спамових повідомлення. Дивимося. Ні, у неї одне повідомлення від Карла, інше від Еліс. Тому спамове у неї тільки одне workers. Далі, забула відмітити, це в нас буде false. Чого не пише? Пише, але маленькою. Мені треба великою. Великою. Lucy has to send an attachment to Mark. Люсі повинна відправити вкладку, вкладання Марку. Так, правда. Її про це попросили. True. There's an attachment with Alice's email. Є вкладка з email від Еліс. Ні, вкладка була в email для Марка. Значить, це false. Lucy sent Carl an email. Люсі відсилає Карлу email. False. Ні, вона йому не відправила. F.
Lucy hasn't deleted Alice's message. Люсі не видалила повідомлення від Еліс. Правда, вона його не видаляла. Lucy will reply to Walker's email. Люсі відповість на email від Walkers. Це був спамовий email. Ні, вона не збирається на нього відповідати, тому це false. Lucy got an email from Carl. Люсі отримала email від Карла. Так. True. Carl has got Mark's email address. У Карла є адреса Марка. Ні, неправда, він її не має, саме тому він попросив Люсі відправити, переслати йому цей email. False. Очищуємо, переходимо до виконання вправи 2, яку ви виконаєте. Ні, давайте виконаємо її разом. One word is missing. Одне слово відсутнє. Where from? Звідки? Write it at the end of the sentence. Напишіть його у кінці речення. Знову ж таки, the end, the end, тому що end починається з голосної букви. Приклад. I have to the junk mail. Я повинен спамові повідомлення видаляти. I have to delete. I must reply Jean's email. Я мушу відповісти на email Jean. Я робила зауваження, щоб ви запам'ятали момент, що після reply ми вживаємо to. Значить, ось тут у нас має бути прийменник to. Є. Did you my message? Ти моє повідомлення. Ти отримав або отримала моє повідомлення. У нас немає дієслова. Дієслово у нас завжди вживається після підмета, чого в мене не хоче малювати. Did you? І отримувати ми мали два слова, синоніми. Get або receive. Receive. Є. I received an from Lee today. Я сьогодні отримав там щось від Лі. Не написано у нас що. Я отримав щось. Якщо у нас далі не туди, не туди, не туди, артикль an, то у нас слово має починатися з голосної. Це у нас буде email. I received an email. Email.
Та що таке? Пальці не туди тиснуть. Далі. Have you checked your... Ти перевірив свої, може бути emails, а може бути messages, повідомлення. Два варіанти. Emails або messages. Далі. Ага, і я не вказала, де воно має бути, а воно має бути саме тут, після your. Далі. Forward the attachment John. Перекинь, відправ вкладку вкладання Джону. Кому? Джону. Значить, ось тут у нас відсутній прийменник. Кому – це прийменник to. Forward the attachment to John. To. І останнє. She, хай буде tear, an email yesterday. Вона оцій дівчині або хлопцю email вчора відправила. Значить, ось тут у нас не вистачає дієслова. She, що зробила? Відправила. Відправляти буде send. У нас дія виконана вчора, тому ми маємо вживати минулий час дієслова send. У минулому D змінюється на T і отримуємо sent. Є. Очищуємо. Вправу 3 ви виконаєте самостійно. Це у нас практика спікінгу, розмови. Write your answers or ask another student. Напишіть свої відповіді або запитайте іншого студента. Ось перед вами питання, можете ставити собі на паузу, відповідати. А ми йдемо далі. Далі розділ B. The Internet. Інтернет. У нас є питання стосовно життя у інтернеті і відповіді. About you ви пишете подібні відповіді для себе. Перше питання. What's your email address? Який у вас адрес електронної пошти? Відповідь. It's LOUELLA. Собачка – це в нас at yahoo.co.uk. А ви пишете свою електронну пошту. Do you buy things on the internet? Ти купуєш речі в інтернеті? Також зверніть вашу увагу на те, що у інтернеті буде не in the internet, а on the internet. On. Все, що стосується інтернету, радіо, телебачення, все це вживається з прийменником on.
Всі соцмережі, соціальні мережі – це також on. Yes, I buy books. Так, я купую книжки. What's a web address for news in your country? Яка веб-адреса для новин у твоїй країні? It's www.bbc.co.uk/ дріб це буде slash news. А давайте я вам напишу і собачку, і крапочку, і дріб. Де в мене коментар? Текст. Текст, текст. Де в нас була собачка? Ось вона. Я сюди вам напишу собачка at, крапка. Ось, ні, це не крапка. Крапка, dot, дріб це slash. Ось так є. Далі. Which websites do you visit most? Які вебсайти ти відвідуєш більш за все, найчастіше? eBay and MySpace. Have you got broadband? Чи є в тебе широкопосмуговий доступ? Ми потім значення цього слова почитаємо у glossary. Завдяки широкосмуговому доступу у нас швидко працює інтернет. Yes, it's very fast. Так, він дуже швидкий. How often do you go online? Як часто ти виходиш в онлайн, сидиш у інтернеті? I use the internet every evening. Я використовую інтернет кожного вечора. Do you visit chat rooms? Чи ти відвідуєш чат-руми, кімнати для бесіди? Yes, I often chat online. Так, я часто спілкуюся в онлайні. Do you download music onto your computer? Ти завантажуєш музику на свій комп'ютер? Yes. Or I download it onto my MP3 player. Так, або я завантажую її на мій MP3 плеєр. Which search engines do you use? Який, точніше, яку пошукову систему або пошукові системи ти використовуєш? I use Google and Yahoo. Точніше, Yahoo. На перший склад наголос Yahoo. Далі ми переходимо к glossary, де ми почитаємо значення усіх виділених слів. Перше.
Перше, давайте вище отак піднімемо. On the internet, not on internet. Значить, обов'язково ми зі словом інтернет вживаємо артикль the, який вимовляється як the у цьому випадку. Чому ми його вживаємо? Тому що з речами, які у нас єдині у своєму роді, більше таких немає, ми завжди вживаємо артикль the. Це у нас the sun, the sky, the moon, the internet і так далі. Наступне web address. Це те ж саме, що і internet address. Веб-адреса, інтернетна адреса. Broadband – ось це слово, широкосмуговий доступ. With a broadband connection, you can get information from the internet very fast. З бродбендом, давайте його так назвемо, з цим зв'язком ви можете отримати інформацію з інтернету дуже швидко. Fast, also quick. Швидкий також швидкий. Opposite slow, протилежне значення повільний. 150 kilometers per hour for cars is fast. 150 кілометрів на годину для машин – це швидко. 20 kilometers per hour is slow. 20 кілометрів на годину – це повільно. KPH ми розшифровуємо як kilometers per hour. Per пишеться як P E R. Три букви. Online – це те ж саме, що і on the internet. Бути, знаходитися в інтернеті. Chat room – a place on the internet where people read and reply to messages, usually about a subject. For example, cars, music. The verb is chat. Значить, chat room – це місце в інтернеті, де люди читають або відповідають на повідомлення, зазвичай стосовно предметів, наприклад, тобто у них є там теми. Наприклад, це машини, музика, дієслово від цього слова – це чат, спілкуватися. Download. If you download information from the internet, you copy it to your computer. The information is called data. Якщо ти завантажуєш інформацію з інтернету, ти копіюєш її на свій комп'ютер. Інформація має назву data, як дані.
Значить, download – це завантажувати. А якщо ви навпаки хочете зі свого комп'ютеру або телефону щось вигрузити у інтернет, тоді це буде слово upload. Download – це з інтернету собі скачати, завантажити. Upload – це зі свого пристрою викинути в інтернет. MP3 player. MP3 player. A small machine you can listen to music on. For example, an iPod. Маленький пристрій, на якому ти можеш слухати музику, наприклад, iPod. Є. Все. Переглянули ми з вами. Виконуємо вправу 4. Is the meaning the same or different? Write S or D. Чи однакове значення, чи різне? Напишіть S для однакового same або D для різного. Приклад. Online, on the internet. В онлайні, в інтернеті. Так, це the same. Однаковий зміст, однакове значення. Web address, email address. Веб-адреса і адреса електронної пошти. Ні, це зовсім різне. Де мій коментар? Ось сьо. D. Different. Visit a website. Go to a website. Відвідувати сайт, переходити на сайт. Це одне й те ж саме. A search engine, a website. Пошукова система, сайт. Це різне, тому що за допомогою пошукової системи ми шукаємо відповідні сайти, потрібні нам сайти. Fast, quick. Швидкий, швидкий. Це у нас одне й те ж саме, the same. MP3 player, CD player. Ні, це різне. CD player потребує диску. Ми туди маємо вкласти диск і слухати. MP3 player цього не потребує. Далі. Download songs. Copy songs from the internet. Завантажувати пісні, копіювати пісні з інтернету. Це в нас одне і те ж саме. The same. Сьоме. Go online, use the internet. Виходити в онлайн, використовувати інтернет. Так, одне і те ж саме. The same. Visit a chat room. Chat online. Відвідувати chat room, спілкуватися в онлайні. Так, одне і те ж саме, тому що ми туди заходимо і обговорюємо Конкретні теми. Broadband, download, широкосмуговий доступ і завантажувати. Ні, це зовсім різні речі. Different. Data, computer information. Дані, ой, не туди я нажала, дані комп'ютера та комп'ютерна інформація. Це одне й те ж саме. The same. Є. Очищуємо і наступну вправу. Вправу 5 ви виконуєте самостійно. Complete the sentences. Доповніть речення. Приклад. Have you got an MP3 player? Чи є у тебе MP3 плеєр? Далі ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. На наступному занятті ми пишемо контрольну роботу за темою Study and Work. Тому повторіть розділи від 42 до 47. Наразі я з вами прощаюся, чекаю вас на контрольній роботі. До побачення!